Друзі, мої вітання! Ви на YouTube-каналі «Україна на часі». Моє ім'я Даріна Глущенко, і сьогодні до нашого ефіру доєднується Тарас Загородній. Це керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, добрий вечір, мої вітання вам.
Добрий вечір.
Отже, сьогодні росіяни завдали чергової атаки по Україні. Вони цілилися, як ми знаємо, і по цивільній, так і по критичній інфраструктурі. І ми всі пам'ятаємо заяви міністра енергетики Галущенка, який сказав, що це наймасштабніша атака на українську енергетику за останній час. А українці також помічали доволі таке затишшя, не беручи останні дні, останнім часом. Скажіть, будь ласка, враховуючи таку активізацію росіян, чи можемо ми говорити про те, що Росія весь цей час нарощувала свій потенціал і такі масовані атаки можуть продовжуватися і повторюватися ще не раз?
Ну, знаєте, українці просто вже трохи підзабули багато хто, що було у 22-му році. Пам'ятаєте, що удари по енергетичній інфраструктурі вони тоді почали ще з жовтня минулого, ну, в 22-му році, особливо після ударів по Кримському мосту, і тоді було значно важче. Тоді в багатьох містах і світла не було, і відключення були, і патріотів в Україні не було. Тепер, звичайно, що протиповітряна оборона України значно зміцнилася з того часу, але і росіяни не стояли на місці. Якщо от ми бачили цю ніч масове застосування паралельно і шахедів, які там приблизно ледь на більше 60 було, а потім вже полетіли ракети. Тобто росіяни удосконалюють свою тактику, так, вони удосконалюють можливість, потужності свої. Ми от бачили, що ракети, які летіли, вони викидували в тому числі теплові пастки для того, щоб їх система ППО не спіймала, та багато чого іншому. І тому вони вже активно от використовують саме таку тактику. Тому я думаю, що, звичайно, що слід очікувати і повторення таких атак, але я думаю, що Україна буде уважно за цим відслідковувати, і наше командування буде в тому числі удосконалювати свою систему відбиття таких атак.
Окрім цього, сьогодні президент України Володимир Зеленський також коментував сьогоднішні удари і вчергове наголосив про те, що Україна постійно потребує більше систем ППО, щоб боротися з російською навалою, ну і загалом зберегти якомога більше життів українців. І ви знаєте, я спершу хотіла взагалі у вас запитати, от на вашу думку, чи збільшать західні партнери свою підтримку щодо нас? А потім ми всі читаємо новини, де бачимо заяви штатів, які закликають Україну припинити удару по російських нафтопереробних заводах. Адже, як вони зазначають, що такі удари БПЛА, вони можуть підвищити світові ціни на нафту і спровокувати заходи у відповідь.
Як взагалі таке можливо? Як ви ставитеся до таких заяв Сполучених Штатів? Як їх можете прокоментувати і взагалі оцінити такі висловлювання?
Ну, у вас два питання, я б на дві частини розділив запитання. Чи будуть допомагати? Я думаю, що будуть допомагати, тим більше, що ми бачимо, що нарешті прокидається Європа, яка усвідомлює небезпеку, так, збільшує і фінансову допомогу, і військову допомогу та багато чого іншого. І це дуже добре, тому що це фактично тягне за собою і бажання Сполучених Штатів Америки більше допомагати Україні, тому що, в принципі, політика адміністрації як Байдена, так і Трампа, вона однакова. Вони хотіли перекинути більше витрат на те, щоб Європа сама теж витрачала кошти на забезпечення безпеки України і взагалі безпеки Європи і країн НАТО. І цей процес відбувається. Європейці підключаються, це дуже добре в дійсності ознака. Так, це означає, що ці пакети, які зависли все ж таки Сполучених Штатів Америки, все ж таки, врешті-решт, я все ж таки переконаний, що стосовно військової допомоги Україні, вона в якомусь форматі буде надана, так? А щодо фінансової допомоги, щодо фінансування бюджету, там можуть бути нюанси. Ми повинні про це бути готовими до цього. Тут не добре, не погано, так побудовано життя. Тому що принцип роботи американської політики – менше витрачати та більше отримувати. І тут я сказав, позиція Байдена, не публічна позиція Байдена і Трампа, в принципі, вона однакова. Вони хочуть, щоб європейці більше витрачали на оборону, тим більше, що вони домовлялися з ними. Ще в 2004 році країни НАТО домовилися, що не менше 2% ВВП повинно витрачатися на оборону. На жаль, європейці ігнорували такі вимоги американців, і тільки тепер деякі країни починають доходити до того, що було домовлено у 2004 році. Польща, наприклад, вже приблизно 4% ВВП витрачає. Ті країни, які межують з Росією, там ті самі країни Скандинавії, теж вже активно включаються. Фінляндія взагалі переходить фактично вже в режим військової економіки, якщо за ними спостерігати. Швеція, міністр оборони попередив, що, скоріш за все, буде війна, треба готуватися до нього. До неї попросив, щоб кожен мешканець Швеції зберігав там тримісячний запас води та їжі. Данія, якщо ви помітили, оголосила, що вони збільшують призов в армію, в тому числі за рахунок жінок.
І багато чого іншого. Це дуже позитивні в дійсності кроки, але ми повинні розуміти, що і Україна повинна тут підключатися, тому що ми повинні розуміти, що західний принцип побудований на наступному. Чим більше ти сам собі допомагаєш, тим більше тобі допомагають. Якщо ти не допомагаєш собі, ну, вибач, тобі допомагати не будуть. Так побудований раціональний західний світ. Ми завжди на це повинні зважати. Тому виробництво власної зброї, забезпечення кредитування ВПК з боку Кабінету міністрів, які, на жаль, зараз не забезпечуються, оскільки у нас все фінансується, окрім оборонки, і кредитування, банки не хочуть кредитувати навіть державні, а по програмі 579 не виділяються кошти, різним агробаронам не даються кошти, даються кошти рітейлу, будівництву, ну, окрім оборонки. Так, далі незабезпечення секретність підприємств ВПК, яких ледь на відкритому доступі можна побачити, не забезпечується секретність імпорту, наприклад, снарядів чи обладнання, звідки де, за якими цінами і так далі. В митних базах можна це побачити. Немає забезпечення страхування військових ризиків. Тобто, якщо прилітає в підприємство ракети, ніхто не компенсує у нас виробникам. А от, наприклад, агробаронам, для того, щоб вони вивезли зерно з Одеси, наприклад, суда у нас страхуються безпосередньо державою. Тобто тут питання в пріоритетах. Якщо навіть буває така смішна ситуація, що коли немає державного замовлення, ну сталого, підприємствам не дають можливість експортувати за кордон. Ну от зараз немає замовлення, вони не можуть за кордон зробити щось. Ну це просто маразм. Тому ми самі повинні перебудовуватись, розуміти, що свій ВПК – це питання національної ідеї повинно бути. І тут ми переходимо до питання, які ви задали стосовно заборони. Ну, по-перше, це не заява була, це стаття була Financial Times з анонімних джерел, які говорили про це, так? Ну, дивіться, я не виключаю, що це може бути правдою, що могли бути такі побажання, тому що все ж таки в адміністрації Байдена працюють люди, які є, ну, вони не російськими агентами, як зазвичай у нас люблять говорити, а це русофільські погляди, я б так назвав, які досі вважають, що Росія може бути в нагоді для Сполучених Штатів Америки для війни, в майбутній війни проти Китаю. А таку позицію займає оцей пан Селіван, який приїжджав до нас, пан Бьорнс, колишній керівник Точніше, діючий керівник ЦРУ і колишній посол Сполучених Штатів Америки в Москві. У них є така позиція. І завдання України вирішити так питання, щоб це ніколи не навіть і не думали це. Це якщо є, ну є, я вважаю, що дуже позитивна стаття. Знаєте, це говорить про те, що хто б це не зливав, або росіяни зливали, або зливали через адміністрацію, через таких людей. Це означає, що росіянам дуже-дуже боляче. От дуже боляче, вони вже відчувають удари по НПЗ. Тим більше зараз іде посівна, зараз підніматися будуть ціни, скоріш за все, нестача дизелю, а дизель використовується як для армії, так і для посівної. І в цій статті цікаво йдеться про порти Новоросійська. Це означає, що росіян це дуже турбує. Дуже турбує, що розбомблення цих портів – це дуже великий удар по Росії. Оце справжні санкції по Росії за <laughs> експорт нафти. Так? Ось, і це означає, що Україна, звичайно, що повинна поважати думку наших партнерів, але не в цьому випадку. Ми повинні розуміти, що треба подвоювати свої зусилля, і знов-таки це тільки власною зброєю можна робити, щоб, знаєте, не запитувати, що, де, як і так далі. Тому що якби, наприклад, така країна, як Ізраїль, завжди слухала, що їй говорять, куди і чим займатися, такої країни давно не існувало. Вони діяли відповідно для своїх інтересів, навіть всупереч побажанням тих самих Сполучених Штатів Америки і так далі. Ми часто думаємо, знаєте, чи призведе це до припинення допомоги і так далі. <laughs> Я вам скажу, в цьому світі поважають сильних, сильних інвестують, тому що країни, отакі, знаєте, мисливці перспективні, країни-мисливці, які можуть вирішити питання. От приклад Ізраїлю в тому числі. Це, знаєте, я от у себе в пості в Фейсбуці згадав історію 67-го року. Це коли була шестиденна війна Ізраїлю проти країн, які їх оточували. Там же ж була така історія. Франція, яка була основним постачальником зброї для Ізраїлю, сказала, що якщо ви будете нападати, ви будете агресорами, ми припинимо постачати вам зброю. А більше ж не було кого, да? Сполучені Штати, Ліндон Джонсон тоді був президент, сказав, ні, не можна і так далі, і чекайте, поки по вас вдарять, а потім починаєте відповідати. Ну, Ізраїль похитав головою, роздовбав за 6 днів всі армії. Більш того, вони навіть потопили американський корабель зв'язку Ліберті, загинуло приблизно 40-50 американців. Моссад послали відпиляти антенну далекого зв'язку з з посольства Сполучених Штатів Америки, що вони не встигли повідомити, що почалася війна. І що ви думаєте після цього? Після цього американці почали постачати зброю Ізраїлю, тому що вони показали, що вони спроможні робити, що це круті пацани та пацанки, яких слід підтримувати. І те саме приблизно було в 82-му році, коли Ізраїль роздовбав іракський атомний реактор. Був теж страшний вереск, галас, як в Сполучених Штатах Америки, теж так і у Франції. Сполучені Штати Америки обурювалися тим, що використали F-16 у цій операції. Вони ж там пролетіли досить по-хитрому в Багдаді. Ну, уявіть собі, в Багдад залетіти і розбомбити. Крик, стогін був. Франція була оскаженіла просто від люті, тому що реактор то був французький. На що тодішній прем'єр-міністр Менахім Бегін філософськи сказав: краще протести без реактору, ніж реактор без протестів. І Ізраїль переконався в цьому, що вони правильно зробили в 90-му році, коли була буря в пустелі, операція проти Іраку, коли він окупував Кувейт, і вони почали обстрілювати Ізраїль скадами, ракетами. І Ізраїль тоді зрозумів, що правильно зробили, бо в цих скадах вже могла бути ядерна зброя. І тому, знаєте, побажання – це все добре. Не треба робити, як їм зручно, треба робити, як нам зручно. І ми повинні на це завжди враховувати. І знову-таки, це питання нашої зброї. Зброя, зброя, менша залежність від зброї, менше, знаєте, отаких от питань, які я не виключаю, що теоретично воно могло лунати. Теоретично могло лунати, але Україна повинна сказати: так, дякую, але у нас свій інтерес, і ми повинні знищувати інфраструктуру. То, знаєте, така хитрувата позиція. Ви проводьте мобілізацію, ми дамо вам гроші в кредит, щоб українці помирали за те, щоб була дешевий бензин в Америці. Це не проблема українців. Це не проблема українців, те, що у вас бензин такий. Краще розберіться з хусітами в Червоному морі, які якраз і впливають на ціну на нафту. А це ви можете зробити. Україна тут до чого?
Ще одну тему хочу вас з вами обговорити. Командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-лейтенант Олександр Павлюк сказав, що росіяни створюють угрупування з понад 100 тисяч солдатів і влітку вони можуть піти в наступ на одному з напрямків. Як ви оцінюєте сили Росії на той же новий наступ і на якому саме напрямку він може бути? І ось щойно з'явилася новина під час того, як ми записували інтерв'ю. РосЗМІ пишуть, що російська влада планує набрати 300 тисяч осіб для нового наступу на Харків. Можливо, саме от Павлюк і про це мав на увазі. Що ви думаєте?
Ну, мені важко коментувати те, що говорить військове командування, їм видніше. Я військове питання не коментую. Саме тому, для того, щоб це не здійснилося, Україна повинна розбомбити до бісової матері всі заводи в європейській частині Росії. Тоді у них будуть і проблеми з економікою, і з постачанням палива, як для літаків і так далі. То чим більше ми будемо знищувати їхню інфраструктуру, тим менше ймовірність, що цей наступ буде здійснений. Тому що без палива ти не повоюєш, так? Його просто не буде, або буде проблема в економіці. Ось, і тому, щоб не було таких інсинуацій, розмов, ні, те, що вони будуть намагатися це робити, не сумнівайтеся. У них ресурси є для цього, Путін обіцяв війну, і він буде намагатися це робити, але питання, чи зможуть вони розробити, це велике питання. Тому Україна повинна наполягати, щоб швидше Україні F-16 передавали, які значно збільшать можливості в повітрі, а без переваги в повітрі, без палива, ну, знаєте, якось важко воювати. Навіть росіянам, навіть ці м'ясні штурми їм не дуже допоможуть. Ну, тому що Україна зможе витримати такий тиск і зможе навіть десь контратакувати, скоріше за все. Знову таки, перенесення війни на територію Росії. Або те, що РДК от, воює вже в Білгородському напрямку. Ну, це росіян дуже турбує. Те, що Путін перед виборами прокоментував це, це означає, що це не комариний укус, це в нерв вдарило. Це вдарило в нерв. На території Росії йде війна. І вони нічого, ну дивіться, вже більше тижня йде війна, вони нічого не можуть зробити. То про який наступ ви взагалі говорите? Ну добре, і, до речі, Путін гарну ідею подав, коли прокоментував цю подію, він сказав, що українці хочуть розміняти ці території на тимчасово окуповані території. Гарна ідея, до речі, в стилі Ізраїлю абсолютно. Вони от під час війни 67-го року вони ж захопили Сінайський півострів, який належав Єгипту. А потім розміняли після війни судного дня, вони віддали назад той Сінайський півострів, який і так їм не потрібен був, тому що це чужа територія, в обмін на мирний договір з Єгиптом.
Угу. Як ви вважаєте, всі ці перипетії, все те, що відбувалося і відбувається, як ви зазначили, вже не один день в Білгороді, в Курську, російські добровольці, так ми бачимо, повстанці навіть їх називали, яким чином і наскільки це може вплинути на авторитет Путіна в очах звичайного російського громадяна, який завжди вважав, що Путін – це стабільність, Путін – це добре, а тут виходить, що такий високий чиновник, високопоставлений, а президент Росії, яку вони так люблять, допустив того, що зараз іде війна на території.
Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що от 87%, які показав Путін, це все ж таки підтримка росіян.
Ну, намалювали вони, ну дай Боже, 15%, я вам скажу. Я впевнений, що якби Путін навіть таки вийшов в такі вільні вибори, він би 60% набрав в Росії. Тому це росіяни його обрали, і вони нічого говорити не будуть. Але за певних обставин, звісно, можуть виникнути питання, але не в ньому, а в елітах. Чому в елітах? Тому що Путін, я не виключаю, може піти в націоналізацію всіх олігархічних активів, які є. А олігархи вже понабирали собі приватних армій, і це дуже гарні передумови для гарної громадянської війни, тому що вони будуть змушені захищати свої активи. Це дуже добре, Україна тут повинна допомагати олігархам, в тому числі, для того, щоб створити передумови для гарної громадянської війни в Україні. Оце впливає, бо еліта розуміє безвихідь, їм ця війна взагалі не потрібна. А це війна особисто Путіна. А що Путін, яку картинку малює світу майбутнього? Постійна війна, скільки там, до 36-го року, щоби що? Олігархів, знаєте, все добре, у них там все було пов'язано на Захід, і медицина на Заході, і коханки на Заході, і дружини на Заході, все на Заході. А тут куди ти можеш поїхати за своїми грошима? Куди? В якісь там, в Підмосков'я, в Дубай і все інше. Їм це потрібно? Ні, не потрібно. І тому тут слід розраховувати. Але, звичайно, чим більше буде питань у російського народу, тим краще для українців.
Ну, сподіваємося. Пане Тарасе, дуже вам дякую, що долучилися сьогодні до нас. Друзі, я нагадаю, це був Тарас Загородній. Не забудьте підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк, написати коментар. Ну і, звісно, поділитися нашими відео з друзями, щоб підтримати нас і отримати актуальну і, сподіваємося, що цікаву для вас інформацію. Ще побачимося у нових випусках.